Вітаю, мої любі підписники! Ви на каналі Твій момент. Сьогодні хочу разом з вами приготувати дуже смачний оригінальний салатик із курячою грудинкою або з курячим філе, ще кажуть. Він має неперевершений смак, здивує кожного вашого гостя на святковому столі. Або ж можете подавати цей салатик на вечерю. Дуже-дуже смачний. Починаємо готувати.
Беру одне філе, вага його триста сорок грамів. Потрібно його поперчити. У мене суміш перців мелена, ви можете взяти звичайний чорний перчик мелений. Та потрібно посолити. Робимо йому масаж. На сковорідку наливаю олію та кладу сюди філе. Його потрібно обсмажити до готовності. Накриваю кришечкою. Пройшло чотири хвилинки, зараз я його переверну. Перевернула на інший бік. Смажу на середньому вогні. Пройшло ще чотири хвилинки, філе готове. Ось так гарно підсмажилося. Чекаємо, поки філе повністю охолоне, щоб можна було його легко, обережно порізати. Філе потрібно нарізати на смужечки. Нарізала ось так і тепер просто ось так переріжу. І переклала у мисочку. Далі беру шампіньйони. Тут у мене їх сімсот грамів. Їх потрібно помити добре, щоб не було ось такої землі. До речі, хочу з вами поділитися. Ці шампіньйони я купила сьогодні на лотку біля А Т Б на Доценко. І коштували, до речі, шістдесят гривень за кілограм. Я купила рівно кілограм, рівно, її ваги показували кілограм. Заплатила шістдесят гривень. Прийшла додому, їх переважила. І що ви думаєте? Вага цього кілограму не кілограм, а дев'ятсот двадцять грамів. Отак обдурюють нас при покупці у лотках. Кришу грибочки слайсами і викладаю на ту сковорідку, де смажилося м'ясо. Потрібно шампіньйони смажити доти, поки повністю вся волога з них не випарується. Смажу гриби я на максимальному вогні.
Поки грибочки смажаться, покришимо цибульку. Вага її сімдесят п'ять грамів. Коли вже волога із грибів випарувалася, додаю олію трошки і додаю сюди цибульку. Я її покришила кубиком. Перемішую і додаю сюди сіль, половинку чайної ложечки. Ось так. Коли смажимо цибульку, вогонь потрібно зменшити до середнього. І постійно перемішуйте, щоб цибулька не підгоріла. Поки смажаться грибочки, кришимо мариновані огірочки. Їх у мене сто вісімдесят грамів. Кришу огірочки ось такими дрібними смужечками, тоненькими. Покришила і переклала їх до м'яса у миску. Тим часом грибочки вже готові. Плиту вимикаю. Переклала грибочки у мисочку до салатику. Далі беру три яйця та порізала їх на тоненькі смужечки і перекладаю їх у мисочку. Беру грецькі горіхи сімдесят грамів і перекладаю їх у салатик. Дрібнити не буду. Тепер усі ці інгредієнти потрібно заправити домашнім майонезом. Я готую майонез домашній. Наливаю двісті мілілітрів олії рафінованої соняшникової. Додаю гірчицю у зернах, чайну ложечку. Вичавлюю сік одного лимона, точніше одну столову ложечку. Додаю сіль, половинку чайної ложечки. Та додаю цукор, половинку чайної ложечки. Яйце дуже добре помила содою і дуже обережно його сюди розбила. Жовток яйця має залишитися цілим, неушкодженим. Блендер ставлю саме на жовток і починаю збивати. Блендер рухати не потрібно. Пройшло декілька секунд, тепер піднімаємо блендер.
І бачимо густий майонез. Утворився густий майонез провансаль. На смак він точно такий же смачний, як майонез найвищої жирності. Тому називається провансаль. І найголовніше, що він приготований за одну хвилинку та не має ніяких консервантів. До речі, яйце у мене було кімнатної температури, як і всі інші продукти. Яйця у холодильнику я не тримаю. При кімнатній температурі їх зберігаю. Гірчиця була з холодильника, як і лимон. Тому я можу зробити висновок, що температура продуктів взагалі ніяк не впливає на якість майонезу. До салатика додаю майонез домашній, три столові ложечки з гіркою. І усе разом перемішуємо. Скуштуємо. М-м-м. М-м, як смачно. Інгредієнти чудово поєднуються. М-м-м. Це ще один салатик, який буде присутній у нас на новорічному столі. Оригінально. Я б ніколи не подумала, що горіхи будуть так чудово поєднуватися з куркою, з грибами. Огірочок освіжає. М-м. Ідеально. Не можу зупинитися. Друзі, обов'язково приготуйте цей салатик. Ви будете дуже-дуже задоволені. Діліться посиланням на цей рецептик зі своїми знайомими. Підписуйтесь на канал, ставте лайк. І дуже-дуже вдячна за повний перегляд та будь-який коментар. Можете просто смайлик в коментарях вказати. М-м, смачно! Бажаю смачного і вам! Слава Україні!